Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Вітаю вас!
Вітаю, вітаю вас, Олена, рада бачити.
Рада вас бачити, і сьогодні хочемо записати для наших глядачів ефір на таку дуже цікаву тему. Я думаю, що і нашим глядачам, і українцям, і, зокрема, загалом людям зі світу, буде цікаво почути такі поради від вас і, власне, від Всесвіту. Тож сьогодні тема нашого випуску – жіноча енергія і жіночі практики. Знаєте, останнім часом в інфопросторі з'являється дуже багато тем, дуже багато дописів, статей про саме жіночі ритуали, жіночу красу, жіночу енергію. Загалом жінки почали частіше звертати увагу на себе, на свою зовнішність, на красу, загалом на свою енергетику. Чому саме зараз ось пробуджується ось ця жіноча енергія і чому масово починають про це говорити?
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Це дуже надзвичайно цікава тема, гарне запитання, дякую. Я обожнюю таку тему, я обожнюю всю інформацію, яка стосується жіночності. Ну, також треба зважати на те, що оновилася наша земля, свідомість землі оновилася, і земля, вона несе жіночу енергію. Це енергія творення, яка все творить. Тобі ж вона народжує все, земля нам дає плоди, і ми харчуємося цими плодами. І так само жінка народжує, вона також дає плід, вона народжує з свого лона дитину. Тобі ж функції є практично одинакові. Але я також помітила, і це дуже тішить, тому що дуже багато жінок працюють із своїми блоками. Вони працюють із своїми блоками на усіх чакрах. Дуже багато жінок мають багато блокувань через, наприклад, попередні втілення, коли її знущалися над нею. Дуже багато жінок, які набирають зайву вагу, вони ховають свою красу, вони не хочуть бути красивими, так як вони можливо, у минулому втіленні мали дуже красиву зовнішність і через це могли підпадати під певні тортури, насильство, вбивство, спалення і так далі. І таким чином пам'ять тіла, вона збереглася, і при наступній реінкарнації, якщо знов душа йде на втілення в жіночу енергію для того, щоб все ж таки пройти ці уроки, тіло буде пам'ятати і буде створювати захист. Таким чином жінка може просто набирати вагу, тому що вона захищається для того, щоб не бути красивою. І в моїй роботі дуже багато таких жінок. І зараз жінки дуже почали з собою працювати, почали взаємодіяти із природою, із звуками і із стихіями. А для жінки це дуже важливо, тому що у нас є 5 елементів, але п'ятий елемент – це є ми. А 4 елементи – це 4 стихії – вода, земля, повітря і вогонь, які також містяться у нас. Розумієте? І ми маємо безпосередній зв'язок, але також повинні зазначити, що вже закінчується така ера чоловічої енергії, і я зараз не говорю про те, що чоловіки там не будуть займати певні посади або не будуть духовно розвиватися. Ні, тут йдеться про саму енергію, тому що зараз змінюється енергія на жіночу, і жіноча енергія, вона панує зараз на землі. З'являються, знаєте, не тільки посмішки на обличчях жінок, але зауважте, як жінки ставляться одна до одної. Хтось проходить свої уроки, а хтось не проходить, хтось відчуває якісь емоції негативні, а хтось не відчуває. Дуже багато жінок я зустрічаю, які йдуть і вони посміхаються. Я сама, коли йду по вулиці, якщо мені іде жінка і вона красива, ну реально красиво одягнена, доглянута жінка, навіть якщо їй за 50, за 60 немає значення, я підходжу і я їй кажу: Боже, ну ви реально красива, ну ви так гарно виглядаєте, ну стиль, одяг, ну просто такі породисті жінки, шикарні, і вони всі так за собою дивляться. І мені таке задоволення приносить, я це щиро кажу, тому що вона реально красива. І це варто підмічати. І я помітила, що зараз жінки підмічають одна в одної красу і говорять компліменти, а це дуже великий ріст. Дуже, тому що зазвичай є якісь певні низьковібраційні енергії, заздрості, ревності і так далі. А зараз жінки більш проявляються. Дуже допомагає звук, дуже допомагають жіночі практики, а найбільше жінкам допомагають танці і музика. Коли жінка це взагалі сама по собі є такі небесні танцівниці, і їх називають дакіні. І сьогодні ми записуємо з вами це інтерв'ю в День Дакіні, що не просто так. І якраз ви таку тему <laughs> на ефірі зараз оголосили.
Я відчувала, бачите, я відчувала. <laughs>
Так, і я, наприклад, коли сьогодні була зранку в храмі, я побачила жінку, Будду, тобі ж були також і жінки Будди, і вона стояла під деревом, не сидячи, як Будда, а стоячи. І вона пояснювала, ця енергія, що жінка для того, щоб дати плоди, вона ніби перетворюється на дерево. І тому і сімейний весь рід, родовий рід у вигляді дерева. Чому? Тому що жінка родить цей рід. І вона, її ноги – це як коріння, яке йде вглиб землі, утримує опору, тобі ж тримає оцю стійкість. Далі її тіло – це як стовбур дерева, а голова, яка безпосередньо зв'язана із джерелом, із творцем, це уже як крона дерева і плоди на дереві. І мені сьогодні пояснили, кажуть, ви, жінки, завжди свою темну сторону не приймаєте. Ви думаєте, що це зло. А темна сторона – це те, що знаходиться у вас під ногами. Це ваша стійкість, це ваша сила, і темнота, вона родить, вона дає плоди, вона народжується. І мені кажуть, жінка по структурі, вона має енергію темну, це перші нижні чакри, і енергію світлу, це верхні чакри. Одне без іншого не може бути. А ще сьогодні мені сказали такі цікаві слова з каналу, я прям повторювала їх, щоб я їх запам'ятала. Коли людина вдень ходить по вулиці, вона освячена сонцем. Людське тіло і людську саму породу, тіло людське освітлює удень сонце. Тобі ж сонце, воно як світло освітлює людину, її вчинки, її дії. Але душа виходить тільки вночі, коли темно. Коли людина лягає спати, тільки тоді душа піднімається у свій вібраційний дім або в астрал і вирішує свої питання тільки коли ми засинаємо. Тобі ж душа тільки вночі прокидається і виходить з тіла, коли темно. Чому? Тому що душа – це світло, а світло не може бути без темряви, як і навпаки. Але нам настільки спотворили ці поняття і сказали, що темнота – це там сатан, це зло і так далі, що ми вже не зрозуміли, де темне, а де світле, де добро, а де зло. Жінку говорили, що вона нечистива, що вона погана, що вона брудна і так далі, розумієте? І настільки багато цих програм на підсвідомості було записано, і ми це пам'ятаємо, бо багато з нас були і спалені, і знищені, і Різні методи були, і жінка сама це по собі пам'ятає, тіло пам'ятає. Зараз настає трішки інша вібрація у просторі, і зараз жінки прокидаються, вони почали доглядати за собою, проявляти свою красу. Кожна як вміє, кожна як може. Творчість жінку наповнює, але подивіться, коли ми танцюємо, коли ми слухаємо музику і співаємо пісні, у нас іде великий прилив енергії. Нам робиться настрій на весь день. Ми зранку можемо, я можу зранку послухати якусь українську пісню, натанцюватися по хаті, нарадітися, не розумію, звідки енергія, і потім переживати цілий день. Головне, що я натанцювалася, головне, що я пораділа. Нехай та пісня 10 хвилин прозвучить. І чому наші предки колись співали пісні? Тому що пісні вони зцілювали. І зараз жінки, вони починають пізнавати свою жіночу енергію і приймати її. І коли ми приймаємо жіночу енергію в собі, і ми вважаємо себе красиву, і буде поруч з нами йти наша знайома, наша подруга, наша мама, наша бабуся, чи просто постороння людина, ми ту саму красу побачимо у ній. Ми не побачимо в ній нічого, тому що ми в собі вже не бачимо. І ми скажемо їй із щирістю комплімент. Він буде щирий, це не буде лукавство. Чому? Тому що якщо жінка пізнає свою цінність як божественну жіночу енергію, коли ми розуміємо, що ми даємо життя, ми проводимо дітей Бога на землю. Бог дав жінці місію провести дітей. Навіть ті жінки, які не проводять дітей, це не означає, що вони не виконують функцію. Треба розуміти, що в кожної душі є своя місія. Дехто може провести дітей, а дехто обрав інший сценарій. І це також нормально, но та жінка буде проводити жіночу енергію в будь-якому випадку. Не тільки це стосується народження дітей, розумієте? І що саме цікаво, що зараз це дозволено. І що мені найбільше подобається, що в жінок прокидається сміливість. І навіть якщо хтось з боку, з рідні, чоловік, партнер каже, що, можливо, тобі це не треба, не потрібна ця процедура або ще щось схоже, то жінки вже так впираються, вони вже чітко знають, ні, мені це треба, я прийняла рішення, я вирішила, я це зроблю, я оновлю стрижку, я пофарбую волосся, я там зроблю макіяж або так далі. Но ці всі деталі, які нам матриця дає, ці функції, опції для нас, вони все більше розкривають нашу жіночність. І дуже розкриває жіночність сукні, одягати сукні. Тому що коли жінка одягає сукню, а вона йде дійсно як принцеса, вона наповнюється ще більшою енергією, тому що циркулює правильно енергія. Розумієте? І волосся, звичайно, жінку наповнює її волосся. Це також має значення. Так, є різноманітні стрижки, жінки по-різному проявляються, з короткою, з довгою стрижкою, але волосся, воно містить силу, насправді, також жінки.
І дуже добре, що зараз жінки дали оцей рух. І зараз багато жінок зустрічаються, взаємодіють з різними духовними музичними інструментами, і на чашах, і на гонгах, і палять вогнище, і співають пісні. Таким чином ця енергія йде не тільки на тих жінок, а ця енергія йде на цілу планету. І насправді зараз заходить ця енергія, і дуже багато зараз енергії таких наставників, вони зараз ближчі до нас. Наприклад, Марія Магдалена, вона проявляє себе по-інакшому, і вона говорить, що християни придумали, що я падша жінка. Але насправді було не так. І зараз дуже багато енергій, там Діва Марія, чи там різноманітні інші енергії, такі гнівні форми, вони зараз ще ближче можуть торкнутися до тих жінок, які живуть на землі, підсказати їм, направити їх. Тому зараз насправді час такої жіночої енергії, і жінкам дуже важливо нам прийняти свою темну сторону, тому що ми можемо бути як і послушними, хорошими, так само ми можемо проявляти свою гнівну форму, і це нормально. Це нормально, тому що ми містимо в собі різноманітні енергії. І це і називається творчістю, і це і називається проявленням. Тому зараз неймовірний час, коли насправді і чоловіча енергія, вона дала поштовх, вона ніби дала шанс, можливість жінкам пройти вперед. Це також заслуга чоловічої енергії, яка не пригнічує жінок, яка їх не зупиняє у розвитку, яка дозволяє їм проявлятися. Зараз змінюються енергії, дуже багато жінок проходять різноманітних курсів, різноманітних практик, дихання, танцю, але на що мені наголошують увагу, є багато технік, я пройшла багато технік, різних практик, різноманітних курсів. І наставники зараз мені кажуть, ти повинна відчувати інтуїтивно, що тобі потрібно, твоє тіло саме тобі підскаже, чи ти сьогодні хочеш займатися йогою, чи ти хочеш сьогодні плавати, чи ти хочеш сьогодні гуляти, чи ти хочеш сьогодні їсти якийсь фрукт. Слухай своє тіло, тому що твоє тіло, воно саме тобі підскаже, і тіло жінки, воно має надзвичайно сильну інтуїцію, воно кожній жінці підскаже, що їй з'їсти, що одягти. Подивіться, коли жінки одягають красивий одяг, вона сяє, вона щаслива, в неї світ змінився, весь світ, двері відкриті перед нею, тому що вона одягла красиву сукню. Вона йде, вона бачить погляди чоловіків, компліменти чоловіків, компліменти жінок, вона ще більше заряджається енергією, вона наповнюється. А це просто сукня, але настільки багато енергії. Не сама сукня, по факту тканина дала енергію, дала емоція, яку жінка отримала від того, що вона пройшлася в красивій сукні, або вона має доглянуте тіло, або вона займається якимись практиками, або вона медитує, читає, розвивається. Жінка таким чином наповнюється, жінка має бути наповнена, тому що дуже видно, коли жінки згасають, потухають, коли життєва сила вже йде із них.
Вони втрачають життєву силу, їм тоді нічого не цікаво, по них дуже видно по зовнішністю, як опускаються певні риси на обличчі, обличчя як опускається, навіть хода змінюється. Зразу видно, в якої жінки вже дуже мало життєвої енергії і життєвої сили.
Дякую вам, Іштар, за ці неймовірні поради. Я думаю, що нашим глядачам було корисно це послухати, а, власне, можливо, щось взяти собі на думку. Я дякую вам за такі цінні поради, цінну інформацію і до зустрічі з вами у наступних випусках.
Дякую, до зустрічі.